Он Люди, казали, дивіться, я коли в Харкові лежав, біля мене лежала ця людина. І саме цікаве, пройшло вже два місяці, і ми зараз разом ось нас евакуюють е, на лікування в Німеччину. І, і дивіться, він вижив. Там при нас п'ять людей померло. Мама, мама, мама за ним доглядала. А да. зараз фотка. Мама за ним доглядала. І дивіться, і просто ми зараз разом разом сидимо. Я... Спочатку лежали разом. Да. Харкова. І ми це ж не пересікалися ніде два місяці. Так, да, це просто чудо просто. Чудо, що Сережа oh, oh. ще й сів ту машину біля нього. Yeah. А я його вмивала, вкривала. А я дивлюсь, що, показу, що в нього поліцейський. Робила. А я ж пам'ятаю, біля мене поліцейський <плес> <в> Харкові лежав. <плес> <плес> я думаю, так, так, стоп, стоп, стоп. Ну він же ж там був на лисо побритий. Він вже розмовляє. ну. трішечки не розмовляє. А що кажуть, має відновитися мова, так? Час просто треба, так? Клас, слава Богу. Я як уїжджала, його так всього вимила, глазки, ротик під, під руками, всього-всього вимила. Слава Кажу, Богу. Боже, хто ж тебе вмиватиме, як я поїду. Ах. Слава Богу, таке чудо, хіба таке бувало? А казали, що я вмру, ти вмреш, казали, і вижили. Слава Богу.